Вітання Україні. Так, друзі, якщо коротко, без всяких там побідних реляцій, що можна сказати по ситуації саме у нас на Авдіївському чи Покровському напрямку?
Капчик. Другий.
Три.
Два.
Три. Два.
Третій.
От сука. Ти поняв, куди смотреть?
Ага.
Коротше, друзі, ці приходи кабів у нас це десь за годину, це вже 9 їх. 9. Да, получилось.
Да.
От можна це, ну, отака вузька місцина, і можна розуміти інтенсивність, яка боїв і використання БК. Тут не про гроші, не про економіку, про маразм. Да? От у них, я не знаю, де вони беруть. Китай, Северна Корея, Іран, там, чи своє виробництво, чи все хором. Але результат такий, що б ти не робив, вогнева міць, да, вони викашують. Оце ще ж зеленка, он покажи, яка вона густа, да? Оце вона зараз така. А пройде час, і ви бачите відео, де в посадках штрубаки стоять. Це дуже швидко відбувається, ну настільки швидко, що просто капець. І наверху цієї проблеми лежить у нас, ну, саме головне, от ви каби фаби. Це на самом деле жахлива штука. І корінь до вирішення цієї проблеми F-16 із ракетами повітря-повітря AGM-158 JASSM з різною дальністю ураження. FPV?
Комарик.
Комар він не побачив, ми в зеленки. Тому, друзі, у нас там чуть-чуть, ну, почало поступати в підрозділи снаряди різних калібрів, і дай Бог, щоб так і було. Ствольна артилерія у нас натовського зразка, вона, скажімо так, більш точніша і по дальності більш краща. Тому у нас хоч які-то десь треба робити, як не паритет, хоча б близько. Що вона літає тут?
Полює.
І величезне застосування по фронту БПЛА різних типів, як ударників, так і розвідки. І теж велика проблема. Блядь, то птічки.
Угу.
Зали, орлани і суперками. Вони там висять в три етажа і в тактичну глибину нашу, ну, бачать. Ми теж проводимо розвідку. Тобто, ну, сучасна війна, вона, скажімо так, це не точно не про економіку і не про гроші. Ну, не з нашої, а з сторони рашофашистів. Нам же ж всі сили і ресурси країни потрібно на військову промисловість і на збройні сили відправляти. А у нас виходить, що цивільний бюджет на утримання 2 мільйонів абсолютно безкорисних для країни держиморд, в тому числі це державні службовці, правоохоронні органи, судові, там, У мене просто нема слів. Ми тратимо більший бюджет цивільний, чим військовим. То, ну, як ми збираємося війну виграти? Тому я вже мільйон разів говорив, що корінь вирішення цієї проблеми буде тільки тоді, ну, з нашої війни, коли до влади прийдуть націоналісти і патріоти і очолять країну, і внутрішні ресурси закумулюємо. Стаття 4 закону про мобілізацію чітко говорить, що потрібно мобілізувати економіку в першу чергу, органи державної влади. Там не вказано, що кріпаків на вулицях мобілізувати. А нас незаконнорожденне дитя ТЦК, да, яке три власника має, Генеральний штаб Міноборони і Кабмін. Вони, я не знаю, хто їм, ФСБшники ними керують. Це не мобілізація, це дебілізація. Абсолютно. І доки ми не змінимо оцих, це шапіто, яке прийшло, да, а ми можемо змінити його тільки через вибори, тому що гіршого складу парламенту, виконавчої влади і оцих фунтов міністрів на чолі з прем'єр-міністром за історію нашої незалежності, на жаль, не було. Я можу вам довго говорити, але я, ну, я не бачу за 2 роки війни, у нас немає ні покарання за корупцію, немає ні покарання за здачу територій, абсолютно немає нічого. І це правоохоронна і судова система. Реформи під час війни, вони мають бути абсолютно. Не наразі, не на часі, це ФСБшний наратив. Тож, люди, думайте, і вибори обов'язково потрібно проводити, чи в Дії, чи не в Дії. І ми знайдемо, як проголосувати, і ви знайдете, і за кордоном. І потрібно приводити до влади тих людей, які з цієї війни страшної виведуть націю, і націю переможну, об'єднану, да, і яка буде лідером демократичного світу, а не те, що у нас зараз. А оці всі інформпомийки і відсутність абсолютно державних органів, які інформаційною гігієною, інформаційною боротьбою, вона є на папері, але результатів немає. Інформаційне поле у нас узурповане. Дебілізація, абсолютно зґвалтована свідомість населення. Ну, це ж не ми повинні розказувати, точно, правда, Владик? Але нам не складно. Слава Україні! Вірте в ЗСУ, тримайте стрій, все буде Україна. Слава нації!
Ми обов'язково переможемо і смерть ворогам.